Потрібно відновлювати Каховське море задля економічного більше напрямку.
Якщо ми хочемо бути аграрною європейською державою з металургією, сільським господарством, садівництвом, тваринництвом, городництвом, ми повинні відновити джерело водопостачання для цих галузей.
Коли ми говоримо про відновлення земель, от які постраждали внаслідок Каховської трагедії, ми говоримо саме про здоров'я, про збалансовану економіку і про е, господарське використання земель.
Сама відбудова Каховської ГЕС і самої дамби Каховської, як для відновлення водопостачання, такої м- проблематики і відбудови цієї ГЕС як так не потрібно, тому що новітні технології і е, ці всі засоби можливо відновити водопостачання без дамби. Але що стосується економічного напрямку, то е, ця Каховське море, Каховське водосховище давало можливість пересуватися баржам і кораблям задля вивезення зернової продукції з нашої території. Це набагато полегшувало вивіз тої продукції, яка є на території району. Це і зерно, це і металургійський напрямок. То, звісно, потрібно відновлювати Каховське море задля економічного більше напрямку.
Є така думка, що Великий Луг – автентична історія, автентичний рельєф і все як має бути. Ну, я вважаю, що тут якби у нас є вибір з вами. Якщо ми хочемо повернутися в часи Великого Лугу, автентичного козацтва, то нема питань, треба відновлювати луг. Якщо ми хочемо бути аграрною європейською державою з металургією, сільським господарством, садівництвом, тваринництвом, городництвом, ми повинні відновити джерело водопостачання для цих галузей і мати якусь економіку, бо на водосховище було зав'язано багато процесів, які забезпечували економіку регіону.
Сьогодні немає місця швидким і хайповим рішенням, тому, щоб розвіяти ці всі мрії про Великий Луг, теж треба бути поміркованим, тому що а якщо там звучать якісь гучні заяви щодо того, що луг відновиться, ні, так не буде. Ну чому? Ну тому що у природи є адаптивна функція, і кола тих стадій, якби взагалі не чіпали цю територію, вона би мала б такі прогнозні наслідки. Переважна більшість вчених в цьому погоджуються. Спершу це буде велике українське болото з усіма відповідними наслідками, Зміни мікроклімату, про які вже звучало, і локальне запустелювання. Природа насправді діє повільно в масштабах людського життя. Для неї десять, двадцять, та навіть тридцять років – це просто мить, тому вона буде забирати цю територію повільно. Зрозуміло, що економіка України так довго чекати не може. І тому, як вже зараз звучало в попередніх меседжах, водозабезпечення, джерела водозабезпечення знаходяться інші, тобто два роки, які декларуються зараз для побудови нової ГЕС, вони не обґрунтовуються навіть економічно, бо до того часу і підприємства, і економіка знайде необхідні рішення. Далі, якби я зараз розповідаю про сценарій, який, про який мріють про Великий Луг, тому там зміни мікроклімату будуть і вже не порівняти період на момент забудови, взагалі будівництва Каховської ГЕС. Пилові бурі і відповідне погіршення якості повітря, ну тут теж не викликає сумнівів, це вже наше найближче майбутнє, тому що з цим робити? Ну, прозвучало це, звісно, один з найпростіших і найприродніших рішень – це засаджування лісосмуг, він буде створювати перешкоди для перенесення пилових повітряних мас на великі території, а це спричинить в подальшому деградацію ґрунтів, які на, ну, в регіоні теж просто катастрофа, про це не один раз озвучувалось на різноманітних платформах. Ще небезпечно, оскільки говоримо в контексті радіаційного забруднення, це винос, перенесення забруднюючих речовин з товщі донних відкладень. Це прям зовсім окрема тема для дослідження, тому що донні відкладення небезпечні на дні колишнього Каховського водосховища, і як нівелювати перспективно вже в найближчому майбутньому це забруднення, це також окрема тема напрацювання. Звісно, не можна не зачепити значне перевищення, і, ну, взагалі первинне забруднення води, очисні системи. Ми розуміємо, що кілька днів вода стояла і, ну, що туди потрапило, будуть проводитися не один місяць ще дослідження, і далі ми будемо бачити різноманітну кількість. Не хочу, дуже не люблю цих лякалок, там, типу, збудники колосальних епідемій, але точно наслідки будуть, і це не можна заперечувати. Тому фахівці, мікробіологи, фахівці з роботи саме з мікроорганізмами і з небезпечними хворобами, вони мають бути долучені вже до таких масштабних робочих груп. Після ретельного дослідження і планування, прогнозування сценаріїв розвитку регіонів цілком може виявитися та ситуація, що саме Каховська ГЕС в такому масштабному, гігантському стані, як вона була до цього моменту, буде не такою необхідною. Тому що з точки зору енергетики є безліч рішень З відновлюваних джерел енергії, і Україна динамічно до моменту вторгнення розвивала цей напрямок. З точки зору водозабезпечення, повторюся, за два роки, доки буде збудована ГЕС, всі рішення вже будуть знайдені, впевнена. Так от, в документах планування дуже важливо законодавчо закріпити, що перспективні для відновлення природних або близьких до природних екосистем землі не повинні використовуватися в господарському значенні, тому що це справді унікальна в світовому масштабі лабораторія природи, можливо, майбутній біосферний заповідник, і саме для скотарства, чи для промислового виробництва, чи для сільгоспвикористання мають бути відведені в житті землі, які не, не будуть більш корисними для зеленого, скажімо, туризму, для більш цінних екосистемних послуг. Тому оцінити і ретельно пропрацювати сценарій відновлення цих земель – це найперше, і від поспішних рішень постраждає не просто довкілля. Коли говорять про довкілля, ну, воно сприймається не так ближче. Ви, пані Ганно, дуже влучно зазначили, йде війна і врятувати потрібно життя насамперед. За це, за життя, за свободу, за незалежність бореться вся держава. І тому, коли ми говоримо про відновлення земель, які постраждали внаслідок Каховської трагедії, ми говоримо саме про здоров'я, про збалансовану економіку і про е, господарське використання земель.